Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний вечір. Легенький морозець, мінус 5. Зорі по небу ходять. Понеділок добігає свого кінця. Понеділок день і так важкий. А сьогодні ще й річниця оця і. Ні, ну масляна то гарно, що почалася. Після масляної піст. А потім як Пасха українською мовою. Ладно. Неділя. Великодень. Бачите, який я знавець української мови. Ну, який є. Вибачте, якщо що. Так, як день пройшов у Харкові? Ну, тривог дуже і дуже багато було. Гуділо, гуділо і вибухало. Гуділо і тремтіло. Ладно, це таке. Війна четвертий рік вже. 3 роки минуло. Навіть не знаю. Настрій якийсь такий не дуже гарний. Але будемо сподіватися, що все мине, як Соломон, да? Все мине. І це пройде. Будемо згадувати. А на спогади залишиться відео. Це щоденник. Тут головне не впасти, тому що слизько. Все. Усім тихого вечора, спокійної ночі, миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. На добраніч, мої любі, пока.